Добрий вечір! Що ви, як ваші справи? Як ваш настрій? Що, як ваш настрій? Ще раз. Зараз може бути гірше. Я вас попередив. Я одружений, і моя дружина, вона вдарилася в спортік, знаєте, в здорове харчування, всю цю тему. І, ну, як воно буває в парах, тепер це моя проблема. Ми снідаємо недавно, вона мені каже, я викидаю з дому майонез. Кажу, чого? Вона каже, ну, від нього нема жодної користі, нам це вдома не треба. Кажу, ну, можеш не їсти. Що це за тоталітаризм такий? Ну, якби я таким керувався, твого кота би вдома вже не було давним-давно, блін. Якісь дивні такі постанови. І ви знаєте, я помітив, що, ну, от в нас якось так в стосунках от воно все є. От мені все нормально. Мені все нормально, а от вона завжди бачить якийсь простір для покращення. Ми недавно їдемо в машині, вона мені каже, слухай, а ти, ну, не хочеш, може, собі якусь, ну, нормальну машину купити? А в мене нормальна машина, жарить. Просто ми по-різному дивимося на слово «нормальне». Ну, я тип з 90-х, з бідної сім'ї, з району. Типу, в мене, ну, критерії прості. Нормальна машина – це дві речі. Вона їде і вона є. Все. Причому то, що вона їде, це не обов'язково. У нас, коли ми малі були, у нас була «Лада» на районі на всіх одна. Вона не їхала, але це охуєнна була машина. Там можна було пити реву, туди можна було собі на побачення з дівчиною прийти, можна було фен. Ну, коротше, охуєнна машина. Дуже прикольна, дуже прикольна машина. От. Аби не гірше, знаєте. Ну, так мої мозги працюють. Аби не гірше. Я той тип, який, от для мене причина собі нову курточку купити, це коли поточно вона, ну, не існує більше її. Типу, знаєте, коли ти вдягаєш і в спину трохи дує, бо, ну, нема спини, блядь. Тоді можна. Але то не тільки так в мене, ну, то я помітив, то всіх чоловіків так. Оце от, ну, нормально, все нормально. Завжди от як справи, нормально. У мене недавно друг лежав в лікарні, він мав якусь операцію, надало ускладнення. Таке буває, коли в 30 років робиш любу операцію. І от він лежить вже тиждень в лікарні, і ну, в нього розпороте брюхо, гарячка, йому, ну, прям хреново. Я прийшов його провідати, кажу, що ти, дядя, як справа? Він каже, нормально. А ну, він труп. Я дивлюся на нього, кажу, ну, старий, ти, ну, я бачу, що, ну, ненормально, ну, тобі хірово, ну, якщо треба якось допомогти, то можеш мені сказати. І він, знаєте, він, ну, подивився мені в очі, як мужик мужикові. Собі поможи, блядь.
От, а з жінкою не так, коли от вона... Жінка так не відповідає на як справи. Вона, знаєте, вона розказує мені історію. Вона розказує історію з дійовими особами, з передумовами, з наслідками, часом, місцем подій. І то я її ще нічого не питав. Я просто собі сидів, робив свої справи якісь. Вона вирішила прийти, розказати, як вона провела день на роботі, знаєте. А вона, в неї завжди поганий день був на роботі, і вона приходить, і тепер це мої проблеми. І, ну, я не знаю, це якось... Але я радий. Я радий, що, ну, вона розказує мені ці історії, мені приємно це слухати, тому що, ну, коли я питаю у неї, як справи, вона каже, нормально, ну, це хуйово. Це, ну, це теж мої проблеми, але краще слухати історію, мені це подобається. Та, отак от. Аби не гірше. Знаєте, оце вона мені розказує цю історію, все. І деколи, коли вона змучилась розповідати, якось з вічливості, ну, щоб тишу заповнити, вона питає, як в мене справи. Я кажу, ну, нормально. Аби не гірше. Ну, таке. І, ну, це все нормально, я ще пам'ятаю, дякую. Я ще пам'ятаю матеріал. В мене є з собою шпаргалка, якби що то. Але дякую, дякую. Так, оце, знаєте, вона не так думає, в неї не оце, аби не гірше. В мене, розумієте, у нас оці різні поняття нормального. От моє нормальне, воно тут, воно в моменті, та? Її нормальне, воно завжди десь там. Знаєте, от вона думає, що може бути краще, завжди може бути краще. І, ну, таким чином завжди утворюється оцей простір, простір для покращення, простір, в якому вона може бути чимось незадоволеною. І це чудово. Я дуже радий, що так є, тому що, ну, інакше би, ну, уявіть собі, якби не було от такого явища, як незадоволення жінки. Ну би ми не вийшли з печер. <laughs> Ви шарите? Ну, бо там було нормально. Винаходи людства. Ви що думаєте, ну, типи, ото їм щось мішало, вони винайшли то? Подивіться, загугліть собі фотку Едісона, Томаса Едісона. Ну, це не тіп, який тисячу раз буде пробувати винайти лампочку, подивіться на нього. Ну, це тіп, якому вистачає свічки. Тепло, світло можна прикурити. Все. Але пані Едісон, певно, бракувало світла, коли вона читала. Сука, Адам! В Адама не було ребра, трусів, перспектив на життя, нічого не було. Йому було нормально, блядь. Яке яблуко? Яке яблуко? Тому дуже добре, що є оце незадоволення. Дуже добре. Завдяки цьому моє ментальне здоров'я врятовано, як ви можете бачити. Я, ну, бо мені було нормально, але в мене дружина наполеглива, і тому я пішов нарешті в психотерапію. І Ви знаєте, я пам'ятаю, я прийшов перший раз до психотерапевтки, і вона мені каже з порогу: Юра, налаштуйтеся, психотерапія – це робота. Думаю, ну, та, твоя. Ну. Що ти мені то говориш? Ну, типу, ви ж не приїжджаєте на автосервіс, і вас там механік зустрічає, такий вам рукавиці, комбінезон, ви з ним там під машину залазите, ну, що, от док, от моя менталка, там скрипить, там шарудить, набереш, коли буде готово, все. Коротше, вона мене розмотує на тому занятті, розмотує щось, розпитує мене туди-сюди і розказує. І в якийсь момент вона питає, а як довго ви так почуваєтеся? Як давно? Я кажу, в смислі, як давно? Я що, я не казав, що раніше було інакше якось, ну. Бо я нагадаю, я тип, ну, з району, з 90-х, з України, ну, для мене вся ця пустота всередині, панічні атаки, зуби стиснуті, це ж, ну, нормально, ні? <laughs> Що ж всіх так, ну, що за... І вона мене далі розмотує і питає, давайте, Юра, попробуємо згадати ваше дитинство. Може, у вас були якісь травми, після яких ви такий, дитячі травми. І воно мене так заставило задуматися, насправді, от багато про що, і, зокрема, чого я взагалі в оцей стендап пішов. Бо, може, ви чули, що для коміків оці дитячі травми – це головне джерело всіх їхніх жартів, бо це, ну, для тебе як терапія на сцені, і, ну, люди, типу, себе можуть співвіднести з цим, бо дуже, ну, всіх якісь проблеми були в сім'ї, якісь травми, в когось там неповноцінна сім'я, батьки алкоголіки, якісь аб'юз, ну, коротше, ви ліпше знаєте, що там було. І в мене з цього не було нічого, шарите? У мене, ну, в мене прям хороша сім'я, ну, мене любили, піклувалися батьки, ну, не розлучені, без шкідливих звичок, ну, крім бідності, але то більше народна традиція, тому нормально. І ну, мене коміки в тусовку не приймають, шарите? Мене тупо не приймають в тусовку. Прийшов комік без травм. Ну, ти що, серйозно? Я кажу, пацани, та я 9 років в стосунках, в мене достатньо травм, щоб бути одним з вас. Ну, ні. Ні, не канає. Не канає. Так. Ну, та вже, якщо вам так хочеться. Я вже тоді, ну, з поваги до вас я собі просто. Я жартую, я пам'ятаю. Так, і от, і знаєте, ну, мені неприємно, бо я хочу цю тусовку. Я вийшов ізгой, і мені через це так образливо, ну, прямо от, ну, є образа на батьків. Вбили в мені коміка, розумієте? І я собі, коли то усвідомив, я пообіцяв, я собі поклявся, що я зі своїми дітьми я так не вчиню. Мої діти будуть топові коміки, бо ти мусиш давати дітям то, що в тебе не було в дитинстві.
О, це будуть прям... Коротше, терапевтка відправила мене до психіатра. Вона мені виписала антидепресанти, я вже 1,5 роки на антидепресантах, і знаєте, що я почуваюся, ну, нормально. Не так нормально, а ну нормально, ну нормально. Але з антидепресантами є одна дуже, дуже погана штука, прям харить мене це, ти не можеш їх все життя приймати. Це трошки не подобається мені, в мене, ну, я вже 1,5 роки, цього року маю злазити, і приходжу на чекап до психіатра, і вона каже, що, Юра, як це, як справа? Я кажу, нормально. Ну, будемо потрохи злазити. І я кажу, дивіться, я от хотів вас запитати, а можна цього року не буду злазити? Вона каже, коли ви хочете? Я кажу, ніколи. Вона каже, Юра, багато є негативних, насправді, сторін, ну, в цій ідеї. Я кажу, які? І вона мені каже, ну, дивіться, статистично люди, які приймають все життя антидепресанти, вони, ну, десь в середньому на 10 років менше живуть. Кажу, ага. Які негативні сторони? Ну, типу, дивіться, я люблю життя. Я люблю життя, я думаю, його варто жити, все це. Ну, але давайте будемо відверті. Ну, останні 10 років життя людини, ну, типа... Ну, це ти, знаєте, це ти, типу, пройшов сюжетку в GTA і далі пилососиш всякі місії, типу, ну, побічні. Ну, вже ліпше не буде. Ну, типу, ти ну, стаєш немічним, якимось злим, ну, таким, як та бабка з Тіктоку. Хочу вмерти. Хариш всіх своєю дебільністю, ну. Коротше, такий, як я був до антидепресантів. Я розказав цю історію своїм друзям. Ми пацанами збираємося раз в тиждень в лазню, такою суто чоловічою компанією, так роблять одружені чоловіки, щоб не дати йобу до кінця вже. І це дуже, ну, я ціную ці зустрічі, я дуже це люблю, бо, ну, знаєте, ці от вайби чоловічі, лазня, ці чоловічі розмови, які залишаться тільки між вами, ці, ну, потні пісюни близьких тобі людей. Я це дуже люблю. І от я їм це розповідаю, ну я ж комік, мені треба якось щось смішне сказати в кінці. І я кажу, от, ну, видно, прийдеться питання останніх років життя вирішити самостійно. Бо вони теж чуть не посміялися, не знаю. Нікому не заходять жарти про суїцид. Це ж жарти. Ну і що роблять чоловіки після от таких розмов? Ну, приходять і розповідають все дружинам, звісно ж. І, очевидно, хтось з їхніх дружин набрав моїй. Я приходжу додому, вона зустрічає, вона каже, ти хочеш померти? <laughs> Я кажу, ну, ми домовлялися вроді на піцу сьогодні, але можемо обговорити. Все, на цьому в мене все, народ. Дякую. Гарного вечора вам.